Уявіть, що час більше не має над вами влади. Ви не старієте, не хворієте і ніколи не помираєте. Фантастика? Ще нещодавно – так. Але сьогодні безсмертя – це не лише тема фантастичних романів, а й реальний об'єкт наукових досліджень. Сотні лабораторій по всьому світу шукають способи подовжити життя, зупинити старіння, а дехто навіть завантажити людську свідомість у комп'ютер. У цьому відео ми з'ясуємо, чому ми старіємо, як наука намагається перемогти смерть і які наслідки може мати вічне життя для людства. Чому ми взагалі старіємо? Старіння – це не просто зморшки й сивина. Це поступове порушення функцій організму на клітинному рівні. Основні причини старіння – це скорочення теломерів. Теломери – це мовби захисні ковпачки на кінцях хромосом. З кожним поділом клітини вони стають коротшими. Коли теломери зникають, клітина більше не може ділитися. У людей із довшими теломерами виявлена вища тривалість життя. Досліди на тваринах показали, що продовження теломер може омолодити тканини. Друга причина – накопичення мутацій. У Д Н К постійно відбуваються помилки. Організм має механізми для їх виправлення, але з віком ці механізми слабшають. Це збільшує ризик раку, хвороб мозку, діабету. Третя причина – окислювальний стрес і вільні радикали. Вільні радикали – це агресивні молекули, що ушкоджують білки, жири, Д Н К. Інші теорії старіння – це глікозування білків. Цукор приклеюється до білків, порушуючи їхню функцію. Запалення низького рівня. Організм постійно у стані легкого стресу, що руйнує тканини. Але питання залишається, чи є це неминучим? Що вже робить наука? Наука не лише аналізує старіння, вона кидає йому виклик. Генна терапія. Технологія CRISPR дозволяє редагувати Д Н К. У Китаї провели експеримент на мавпах, змінивши ген, що впливає на старіння. Тварини жили довше та були здоровішими. Друге – сенолітики. Старі клітини більше не діляться, але виділяють токсичні речовини. Сенолітичні препарати здатні їх знищити. У мишей ці ліки зменшили запалення, поліпшили функції серця, нирок і легенів. Дослідження на людях уже на ранніх стадіях. Третє – перепрограмування клітин.
Яманаківські фактори, названі на честь Шіньї Яманака, лауреата Нобелівської премії, можуть перезапустити клітину. У дослідах на мишах вчені омолодили зір і шкіру. Теоретично можна омолодити весь організм. Біоінженерія та три де-друк органів. Вже надруковано серцеву тканину, шкіру для трансплантації, печінкові міні-органи для тестування ліків. У майбутньому можливість заміни зношених органів як автозапчастин. Подовження життя тварин. Науковці подовжили життя хробаків у п'ять разів, мишей у два рази, дрозофіл у три. Деякі з препаратів вже тестують на людях. Цифрове безсмертя. Безсмертя – це не завжди фізичне тіло. А що, якщо можна перенести свідомість у цифрову форму? Завантаження свідомості. Ідея – відсканувати мозок до рівня нейронів і зв'язків, створивши точну цифрову модель. Проблема – ми досі не розуміємо, що саме породжує свідомість, чи можна скопіювати наше «я». Нейроінтерфейси і мозок-комп'ютер. Ілон Маск та Neuralink вже імплантували чип у мозок людини. Тестові пацієнти можуть керувати курсором силою думки. У перспективі об'єднання людини з ШІ, завантаження пам'яті, цифрове безсмертя. Але філософське питання – чи це будете ви, чи просто копія, що думає, що вона – це ви? Клонування. Клонування – це процес створення генетично ідентичної копії живої істоти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році світ дізнався про вівцю Доллі, перший клон ссавця з дорослої клітини. Сьогодні вже клонують корів, котів, собак, мавп, навіть на замовлення. Але важливо розуміти, клон – це не ви, а генетичний двійник. У нього буде інша пам'ять, досвід, свідомість. А тоді як це пов'язано з безсмертям? Ідея – регулярно створювати нове молоде тіло, клон, у яке переноситься розум. Це клонування плюс цифрова свідомість. Клонування плюс цифрова свідомість дорівнює теоретичне відновлення себе в новому тілі. Але є купа питань. Як перенести свідомість у клоноване тіло?
Чи будете це ви, чи просто нова людина? І чи не перетвориться це на етичний жах, де тіла клонують як запасні частини? Деякі мільярдери вже клонують улюблених собак. У Китаї ведуть експерименти з клонування приматів для медичних досліджень. Законодавство більшості країн забороняє клонування людей через етичні міркування. Етика й наслідки. Навіть якщо ми переможемо смерть, чи варто це робити? Елітарність. Вартість технологій може зробити безсмертя доступним лише для багатіїв. Тобто це буде створення нового біологічного класу? Перенаселення. Якщо люди житимуть вічно, де ми візьмемо їжу, воду, житло? Чи не доведеться вводити ліцензії на життя? Втрата сенсу. Можливо, смерть надає життю сенс? Без страху смерті чи буде мотивація творити, ризикувати, кохати? Психологічні наслідки. Вічна втрата близьких, якщо лише ви безсмертні. Скука, втрата інтересу до життя. Криза ідентичності. Якщо ваше тіло змінюється, а мозок оновлюється, чи ви це все ще ви? Сьогодні наука робить неймовірні кроки. Те, що здавалось міфом, вже тестують у лабораторіях. Але ми стоїмо лише на початку шляху. Безсмертя – це не просто науковий прорив, це філософська, моральна та соціальна революція. І головне питання не в тому, чи зможемо ми жити вічно, а в тому, чи будемо ми до цього готові. А як ти вважаєш, чи варто людству ставати безсмертним? Напиши в коментарях і не забудь підписатися на ФАКТОЛЕНД, щоб не пропустити нові відео про науку, які справді змінюють погляд на життя.